Вітання! Сьогодні швидкий урок, як прибрати чорний фон в DaVinci Resolve. Погнали! Дивимося, ось у нас якийсь там футаж і там мій логотип. Так, на, на чорному фоні. Але, е, але я хочу прибрати чорний фон, щоб е, просто був логотип на фоні на футажі, наприклад. Переходимо у вкладинку Fusion. Не боїмося, дуже просто. Fusion. Клацнули. Все, ну, маєте виділити, е, маєте взяти, виділити те, що вам треба буде, де прибрати фон. Виділили, клацаємо кла- е, вкладинку Fusion. Е, Потім клацаємо Shift пробіл. З'являється така штука. Пишемо Luma. І тут є Luma Keyer L K Y. І клацаємо Add. Фона нема. Ну, тут є ще налаштування, якщо вам там треба blur, там, е, там можете погратися, як вам, як вам, як вам буде зручніше, в залежності від вашого е, футажу, який треба. Е, все. Все. Можете вимикати відео, але поставте лайк. Е, так, да, давайте. Ось, подивилися, все, мій логотип є, працює, все класно, все добре. Круто. Давайте монтуємо, лайк, subscribe. І там питання, якщо є, задавайте.